Всім привіт! Я знову в гостях у Олександра Покліченка, і ми продовжуємо розмову про водопостачання в період блекауту.
В попередньому відео ми розглянули особливості побудови системи водопостачання з криниць та ємностей і там класно розкрили можливості скали другої. В даному відео говоримо про свердловинні насоси і їх роботу в умовах автономного електропостачання. Скажи, будь ласка, Ром, із твого особистого досвіду, як тобі доводиться або які насоси ти використовуєш і як ви їх монтуєте, в яких схемах при обв'язці свердловини?
Схема роботи така. Він зі скважини піднімає воду в ємність, і вже з ємності скала друга чи інше якесь обладнання подає воду в будівлю.
Угу. А ти помічав, в залежності, звичайно, від глибини свердловини та потужності насосу, такого типу, особливо якщо це там не розумний насос, а звичайні однофазні, асинхронні, при запуску вплив насосу на електричну мережу?
Звісно, там ми всі знаємо, що таке там приблизно пускові токи. Лампочка гасне, генератор тим більше.
Ти знаєш, ми мали можливість дослідити один із таких насосів. При номінальній потужності 800 Вт при запуску, по замірам приладу, який вимірює струм, він ставав насосом потужністю 4,5 кВт. Але ж, як я також в рамках цього експерименту використав лічильник, то на якусь секунду лічильник бачив такий насос, як 10 кВт споживач. Тобто, дійсно, пускові струми в таких насосах значно сильніші, ніж в випадку з насосними станціями та самосмоктуючими, про які ми говорили в попередньому відео. І да, виявляється серйозна проблема реалізувати роботу такого насоса від генератора, бо треба брати генератор з суттєвим запасом по потужності.
Суттєвий запас по потужності генератора для роботи такого насоса – це просто кожну годину, це плюс 2 чи 3 літра палива.
Ну і да. І збільшена вартість на побудову такої системи, бо 2 кВт генератор коштує X грошей, а 5 кВт генератор коштує вже <laughs> ну, як мінімум.
5х.
Так. Для забезпечення автономного електропостачання в умовах блекаутів я і деякі споживачі обрали для себе живлення на основі пристроїв безперебійного живлення та акумуляторів свинцово-кислотних. Однак використання таких приладів тягне за собою досить прискіпливий розрахунок потужності інвертора, співставляємий із потужністю або сумарною потужністю тих споживачів, які ми плануємо до нього приєднувати. Найскладнішим споживачем для інвертора є саме насос.
Дивіться ось чому. По-перше, виробники, вказуючи потужність інверторів, дуже часто вказують таке значення потужності, як загальна потужність. Тобто вони пишуть 1000 W, маючи на увазі 1000 не вольт, а не ватт, а вольт-ампер. Так позначається загальна потужність, яка включає як активну, так і реактивну складову потужності. Маючи 1000 вольт-ампер реактивної потужності, найчастіше це означає, що для споживачів з активним навантаженням такий інвертор здатний забезпечити значення потужності десь на рівні 0,75 від загального, тобто лише 750 Вт. І так, уявімо собі, ми хочемо запустити від інвертора звичайний електричний двигун, у якого номінальна потужність 800 Вт. В попередніх відео ми вже розглянули те, що у звичайних асинхронних однофазних двигунів має місце пусковий струм, який виражається у великій пусковій потужності, яка триває кілька секунд, поки вал двигуна не набере необхідну частоту обертання. Так, скажімо, при п'ятикратному перевантаженні пускова потужність, яку споживатиме звичайний насос, буде становити вже не 800 Вт, а 4000 Вт. Враховуючи коефіцієнти підбору за активною потужністю, ми повинні врахувати це при розрахунку потужності інвертора, і вийде, що для живлення такого насосу нам потрібен інвертор потужністю 5330 Вт або більше. Такі прилади, звичайно, коштують дорого, тому найчастіше споживачі обирають живити звичайні насоси від генераторів. У випадку ж, якщо ми візьмемо за основу енергоефективний насос, особливість енергоефективних насосів в тому, що в них інший конструктив двигуна. Це вже двигуни синхронні на постійних магнітах. І між двигуном і електричною мережею є плата керування, яка забезпечує плавне повільне розкручування двигуна. При цьому споживання струму з мережі ніколи не перевищує номінальне значення, яке вказане на шильдику насосу. Для прикладу, маючи енергоефективний насос потужністю 550 Вт, ми можемо, і саме цих 550 Вт це є активна потужність максимальна, яку споживає наш насос. Для розрахунку загальної потужності інвертора ми теж скористаємося коефіцієнтом 0,75 в середньому для більшості інверторів, і виявиться, що для нормального запуску енергоефективного насосу з потужністю 550 Вт нам достатньо інвертора з загальною потужністю 667, ну або ж це буде 700 або 1000 Вт. Та система, яку ти впроваджуєш на своїх об'єктах, вона класна, тому що є запас води, і в принципі це добре, якщо немає криниці, дати тебе завжди в ємності 300-500 тонн води, якою ти можеш оперуватися. Але є певні нюанси. Такі ємності періодично треба промивати, дезінфікувати, да, і це визиває додаткові витрати на обслуговування. У компанії Grundfos є рішення насосу, який здатний забезпечити стабільний тиск, так як це робить скала друга, викинувши з цієї ланки ємність для запасу води. Це насоси серії SQ або SQE, ну, якщо більш точніше, SQE. Це комплектне рішення, яке складається із насосу, провода до насосу, невеликого гідроакумулятора з датчиком тиску і пульта Q301, який забезпечує спілкування із насосом, і саме на ньому ми задаємо той тиск, який ми хочемо бачити в мережі.
То ти кажеш, що використання насоса SQE нам звільняє місце від побудови ємності запаса і додаткового гідрофора чи станції, яка буде качати в будівлю.
Да. Ми суттєво зекономимо квадратний метр площі, а ми знаємо, скільки коштує квадратний метр площі при будівництві будинку. Плюс-мінус, <laughs> ми викидаємо, у нас немає потреби використовувати ще одну станцію, тому що, в принципі, ти задав 3-3,5, незалежно від кількості атмосфери, незалежно від кількості відкритих кранів, в тебе буде той тиск, який ти хочеш.
Саша, я десь навіть впевнений, що ви робили дослідження, як себе ведуть свердловинні насоси, звичайні і SQE, і в роботі зі всіма можливими варіантами. Поділись.
Ну, по-перше, діапазон напруги, при якому він працює. Да? Ми знаємо, що конструктивно насос SQE схожий до насоса скала другого, тобто є двигун, є гідравліка і є плата керування. Плата керування з функцією частотного регулювання обертів. Фактично всю вхідну напругу вона перетворює в напругу і струм такий, який потрібен для живлення насосу. Тому, як і скала друга, SQE має дуже широкий діапазон роботи від вхідних напруг. До 160 вольт насос працює бездоганно, без будь-яких проблем. При просадці ниже 150 виникає індикація про те, що щось не так із напругою. І коли напруга мережі знову відновлюється, там на рівень 170 і вище вольт, насос активується і працює належним чином. При твоїх 158 вольтах, які ти мені показував фотографію, теж можна експлуатувати цей насос, не переживаючи про те, що не вийде на параметри чи завдасть шкоду, все буде окей.
В режимі blackout виникає питання живлення насосів від генераторів або акумуляторів. Що ти про це скажеш?
Ну, теж мали можливість поекспериментувати. Ну, по-перше, цей насос оснащений системою плавного запуску двигуна. І навіть маючи там номінальну потужність там 600-800 тисяч Вт, його кількість електрики, яку він буде споживати, напряму залежить від того, скільки кранів води у нас відкрито. І пускові струми тут по максимуму зглажені. Більше того, при використанні певного модуля є можливість навіть додатково доналаштувати пускові струми, обмеживши максимальну частоту обертів насосу, що дозволить його запустити навіть від пристрою безперебійного живлення з дуже невеликою потужністю.
Що стосується роботи від генераторів, мали можливість перевірити як на інверторному генераторі, так і на звичайному, з не зовсім красивою синусоїдою. Все окей, прилад працює і по генератору практично не відчутна його робота в момент запуску, да, як там якась механічна вібрація чи, можливо, спрацювання елементів безпеки. Довести наш генератор до такого нам не вдалося. Що стосується пристрою безперебійного живлення, від інвертора потужністю 1000 Вт наш стендовий насос запустився ідеально, без будь-яких проблем. Коли я використав інвертор з псевдосинусоїдою, да, з трапецією, це такий автомобільний вампірчик, то там були питання, хоча б по приладу напруга нормальна, але за рахунок того, що ця форма сигналу не зовсім, скажімо так, підходить до плати керування, то плата керування її не зовсім належним чином сприймала і насос уходив в режим тактування. Тому, вибираючи інвертор, знову ж акцентую увагу на чистому синусі, як форма сигналу на виході.
Скажи, будь ласка, чи були в тебе експерименти зі звичайними насосами з роботою генератора і акумуляторів?
Дивись, я на власному досвіді мав потребу або ж необхідність вирішити це питання, бо забезпечив собі автономне електропостачання через пристрій безперебійного живлення. У мене їх два: один потужністю 1000 Вт, другий 2000. І той насос, який був у мене в криниці, використовувався, маючи номінальну потужність 800 Вт, заводив мої безперебойники в аварійний режим. І навіть 2 кВт безперебойник не здатний був забезпечити належний запуск такого насосу. Тому в моєму випадку довелося використати інший тип насосу з малопотужним двигуном всередині, з меншою продуктивністю, але з достатнім напором, щоб компенсувати оті збільшені пускові струми, там 4-5-кратне, щоб вони помістилися в межах 2000 Вт потужності найбільшого безперебойника, який у мене є. Що стосується роботи від генераторів, то знову ж таки, залежить від запасу потужності, який ми закладаємо. Маючи генератор потужністю 2,5 кВт, нам вдалося запустити ось цей скваж потужністю 800 Вт, але в процес запуску генератор калашматить, тобто ми по осцилографу ми помічали як зміну частоти, так і зміну амплітуди. Тобто і частота струму, і амплітуда струму зіграла. Говорить про те, що це досить кризовий режим для генератора, і багато таких запусків, ну, генератору буде складно пережити. З часом, думаю, будуть якісь поломки.
Ви змонтували не один комплект насосу SQE. Чи є в тебе живі відгуки від замовників?
У нас є відгук від щасливого власника такого насосу. Дивимось, що він про це говорить.
Що ти робив, коли починали, ну, коли блекаут, коли вимикали мережу, як ти забезпечив електропостачання будинку?
В мене є генератор, який використовується в такому випадку, тому працював з генератором він адекватно.
Ну, це перебоїв в роботі ніяких не спостерігали.
Перебоїв не було, так. З точки зору комфортності користування, я вам скажу так, коли відкриваєш в будинку кран один, а в мене кранів є кілька, відкривається, в крані вода одразу йде стабільно, без всяких ривків і того, що, як це називається, я не знаю, як це, тактувань таких і всяких додаткових звуків. Це чи чисто є комфортно для мене.
Чи задіяний насос для поливу присадибної ділянки?
Так, задіяний, скажімо так, частково, він накачує основну масу води в кубовій ємності, звідки вже йде викачка по зонах поливу додатковим насосом, який для цього призначений. Коли в мене навіть сусіди, живу в приватному секторі, сусіди до мене звертаються, вони питають, яка в тебе там насосна техніка стоїть, яка там очистка стоїть. Звісно, я їм кажу, що найкраще це Grundfos, краще вважаю переплатити, ні, навіть не так, краще заплатити розумні кошти за розумне рішення.
На твою думку, на що треба звернути увагу при монтажі таких насосів?
Ну, по-перше, за рахунок маленького діаметру насосу 75 мм, він може використовуватися майже в будь-яких свердловинах з точки зору діаметру. По-друге, насоси серії SQE з заводу комплектуються проводом на всю довжину підйому води. І це спрощує тобі монтаж, тобі не треба шукати, де взяти дорогий водостійкий кабель, а головне, не треба монтувати муфту термоусаджувальну, як в випадку з іншими насосами. По-третє, в насосах SQE в тебе невеликий гідроакумулятор на 12 літрів, який вішається поруч біля пульта. І тобі не потрібен там бак на 200-300 літрів, який ти зазвичай використовуєш зі звичайними насосами. Ось для порівняння бак об'ємом 12 літрів разом з баком об'ємом 300 літрів. Ну і в нас була можливість поспілкуватися із керівником сервісного центру по насосам Grundfos. Цікаво почути його рекомендації відносно експлуатації таких насосів.
При підборі насосів серії SQ, SQE обов'язково звертаємо вашу увагу, що має бути він підібраний під характеристики свердловини, звертати увагу на динамічний рівень. Обов'язково ми монтуємо насоси з оголовком, який захищає гирло свердловини від попадання сторонніх предметів. Датчик тиску, який йде в комплекті серії SQE комплект, краще і бажано монтувати якомога ближче до гідроакумулятора. Насоси серії SQ та SQE мають вбудований блок захисту, такий як переваги має Плавний пуск, захист по напрузі, захист по перевантаженню. Обов'язково при монтажі насосів серії SQ та SQE радимо використовувати блискавкозахисники. Ми рекомендуємо монтувати насоси після прокачування свердловини для того, щоб зменшити ризик попадання шламу в робочі колеса.
Отже, при правильному підборі та правильному монтажі ми викидаємо зі схеми бак запасу води, гідрофор. При цьому отримуємо постійний тиск в крані навіть при використанні насосу для поливу.
За рахунок енергоефективного насосу та гідравліки, такий насос абсолютно комфортно себе почуває з генераторами потужністю 1-2 кВт, як звичайними, так і інверторами, і при цьому спокійно може використовуватися з пристроями безперебійного живлення, які на виході видають чисту синусоїду. І важливо, що в конструкції насосу вбудовані всі захисти, необхідні для тривалої експлуатації насосу, навіть в складних умовах. А в наступному відео ми з тобою поговоримо про використання енергоефективних насосів в системах опалення в умовах блекаутів.
У нас вийшла дуже змістовна розмова. Я для себе підкреслив дуже багато деталей. Якщо у вас залишились якісь питання, пишіть їх в коментарях.
Пока.
До побачення.